Урядовий законопроект про оподаткування продавців на спеціалізованих інтернет-майданчиках O L X, Розетка і Prom і інших уже зареєстрували у Верховній Раді. В ньому йдеться про запровадження податку не лише на продаж товарів на цифрових платформах, а й надання послуг, в тому числі і здачі в оренду нерухомості, а ще й транспорту.
Отже, пропонується оподатковувати кожного, хто здійснив хоч одну операцію через інтернет-майданчик та отримав дохід. На перші три продажі встановлюють пільгову ставку податку на доходи фізосіб п'ять відсотків і ще п'ять відсотків військового збору. Але розповсюджуватиметься вона лише на тих, хто має поточний рахунок в банку для отримання доходу і звітності. Користувачі, які не відкриють такого рахунку, сплачуватимуть повну ставку податку на доходи фізосіб у розмірі вісімнадцять відсотків. Разом із військовим збором з них стягуватимуть двадцять три відсотки.
Експерти вже знайшли низку протиріч у законодавчому цьому цій ініціативі. Кажуть, цифрові платформи активно використовуються населенням для продажу вживаних речей. Згідно з діючим законодавством, вони не оподатковуються. Проте у законопроекті ця вимога ігнорується.
Тут просто насправді питання виникає, в якому не розібралися навіть представники влади, там «Слуги народу», які вже досить довго говорили по ефірам, що ніхто не буде оподатковувати продаж вживаних товарів. Так от цього виключення про вживані товари немає. Тому нам треба дочекатися, можливо, завтра вже з'явиться цей текст. Ще раз його переглянути, тому що ті умови, які вони виписали, ну насправді так не можна. Оце модульна ця конвенція не передбачає такого підходу в жодній країні. Навіщо він нам?
Взагалі у нас є відповідна норма в податковому кодексі, яка передбачає, що продаж е, речей, які були у використанні, вони відповідно не оподатковуються. Це не є якимось доходом підприємницьким і так далі. Тому в даному випадку можна спокійно продати, і гроші, які отримуються, це не є оподаткований ваш дохід. А разом з тим, іще знову ж таки, тут е, наступний момент. А навіть якщо я продаю частіше і часто, але все ж таки свої речі, як я підтверджу свої витрати? От вони там говорили п'ять відсотків, потім там говорили вісімнадцять відсотків, а витрати, треба ж розуміти, що я річ, яку я продаю, часто дешевше, ніж ті гроші, які я заплатив за неї тоді, коли купував. Тому питань залишається достатньо багато.
Автори законопроекту пропонують перетворити операторів цифрових платформ на податкових агентів та зобов'язати їх контролювати доходи продавців і перевірити підзвітність. А також стягуватимуть податки з доходу. Це відбуватиметься автоматично. Експерти переймаються, чи спрямовуватимуть до бюджету гроші оператори не зареєстрованих в Україні платформ. Також експертів насторожує доступ операторів маркетплейсів до персональних даних продавців. На думку фахівців, це створює ризики витоку та незаконного використання цієї інформації.
За інформацією голови фінансового комітету Верховної Ради Данила Гетманцева, за рахунок продавців цифрових майданчиків розробники законопроекту сподіваються додатково отримати до держбюджету до десяти мільярдів гривень на рік. На тлі мільярдних зловживань в обороні та інших сферах наповнення бюджету за рахунок тих, хто намагається отримати додаткову е, копійку продажем старих чи непотрібних речей, скидається на здирництво. Так вважає народна обраниця Ніна Южаніна.
Якщо ви продали якусь річ, домовилися там за сто гривень, то ви отримаєте е, собі на картку дев'яносто гривень. Тобто десять відсотків оператор такої платформи отримає податок. У нас немає де грошей взяти, я вам розкажу, де їх взяти. Але йти до людей і забирати з двохсот гривень десять відсотків, ну, вибачте, ми так не розбагатіємо.
Детальніше розбиратися у цій темі будемо з економістом, член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Олеже.
День добрий.
Отже, розкажіть, будь ласка, трішечки детальніше про те, що планується безпосередньо оподатковувати продавців спеціалізованих інтернет-майданчиків. Як це може відбуватися, хто і скільки тепер платитиме? Ну і чи справді є ризики того, що люди, які продають вживані товари, тепер отримуватимуть менше за ті послуги, за ті товари, і та ціна, яку вони поставили, ну, не буде повні, не буде повна їм повертатися на картки.
Ну, дивіться, це ініціатива уряду. До речі, ми вже чули і коментарі від Гетманцева з приводу того, що е, абсолютно чітко треба розділити людину, яка е, продає вживані речі, і людину, яка заробляє, е, займається бізнесом, незареєстрованим через інтернет-площадки. І тут я абсолютно впевнений, що таке розмежування має бути абсолютно жорстким. І е, люди, які продають вживані речі, і це для них є одноразове міроприємство, вони точно не мають сплачувати жодних податків, просто тому що, ну, це річ, яку вони вже придбали з врахуванням усіх податкових зобов'язань і сплатою всіх податків до цього. Так що однозначно це е, треба врегульовувати. Більше того, ми маємо з вами приклади інших країн, де е, є чітко встановлені суми відсічення, тобто там п'ять тисяч євро, вісім тисяч доларів. До цього, до цієї величини в межах річного обсягу реалізації на інтернет-площадках податок не збирається. Ну, тобто, в даній ситуації, ще раз говорю, треба чітко розрізняти людей, які займаються інтернет-діяльністю, е, заробляють гроші без е, Власне, реєстрації фізичної особи підприємця або якоїсь іншої реєстрації сплати податків, це одне. І друга справа, коли люди звичайні, прості, продають вживані речі, і в даній ситуації точно їх обкладати податками не потрібно. Я хочу зразу зауважити, що це ініціатива уряду, вона буде точно проходити через комітети Верховної Ради, через сесійну залу, і я абсолютно впевнений, що в результаті цих обговорень цей момент буде врегульований, і я думаю, що точно люди не постраждають.
Ну тут ще таке питання, чи справді вдасться це розмежувати. Будемо сподіватися на профільні комітети, як ви зауважили. Але є ще і побоювання стосовно того, чи спрямовуватимуть якраз таки до бюджету оператори кошти, які не зареєстровані в Україні. Маю на увазі оператори, які не зареєстровані в Україні, адже ж цих маркетплейсів насправді багато.
Ні, ну в дійсності ви праві. Коли ми з вами говоримо про зареєстровані в Україні, тут ситуація зрозуміла. Коли ми з вами говоримо про інтернет-площадки, наприклад, які, за, які дають можливість там використовувати здачу в оренду приміщень українських та квартир, або, скажімо, площадки, які дають можливість там викликати таксі, той же Uber. Всі ті речі мають реєстрацію в Україні, і таким чином вони можуть бути отримані, вони можуть отримати статус податкового агента і збирати відповідні платежі в державний бюджет, щоб це не перекладати на людину. В той же час, дійсно, ви праві, інтернет-площадки, які за межами України, які, власне, також можуть використовуватися українськими громадянами, вирішити питання теоретично це можливо. Тобто можуть бути звернення українських, скажімо, урядовців, української, української системи збирання податків, податкової до цих маркетплейсів з проханням по, власне, адресі, ай пі-адресі українського споживача здійснювати подібні діяльності. Я хочу сказати, що щось подібне є на сьогоднішній момент у європейських країн по відношенню до того ж AliExpress китайського. Правда, там загальний обсяг обороту набагато більший і дійсно там є сенс великим маркетплейсам з інших країн заключати відповідні угоди. То, що, власне, українці будуть користуватися, там сума буде маленька, але в будь-якому випадку цей процес відпрацьований і будуть однозначно звернення для того, щоб із цих маркетплейсів пробувати взяти відповідні податки.
А поясніть, будь ласка, яким чином буде безпосередньо відбуватися оце оподаткування? Тому що, ну, ось в цьому законопроекті, який пропонує уряд, безпосередньо вони хочуть покласти цей обов'язок на операторів цифрових платформ і фактично перетворити їх на податкових агентів. Безпосередньо, типу, вони мають цим займатися, наскільки я розумію. Але наскільки це можливо?
Ні, ну дивіться, все, що стосується, так, наприклад, того ж самого Uber, та, там питань немає. Там е, весь е, обіг здійснюється в безготівковій формі, і там е, кожен учасник цієї платформи абсолютно чітко вираховується його загальний обсяг е, обігу коштів, і з тих сум е, у відповідності до чинного законодавства можуть бути зібрані відповідні податки. А коли ми з вами говоримо, наприклад, про е, от той же самий там O L X там, або інші площадки, де реалізується майно, там в дійсності ситуація є трошки складніша, і ми вже говорили з вами про механізм відсічення. Тобто ви реєструєтеся на тій площадці, з вас однозначно власник цієї площадки буде вимагати після реєстрації відкриття вашого персонального кабінету е, ідентифікаційний код платника податків, і через цей механізм буде відслідковувати ваші операції. Якщо е, законодавець чітко встановить граничну суму, яка е, буде визначати то, що ви займаєтеся бізнесом на тій площадці, все, що буде перевищувати той, ту величину, буде оподатковуватися відповідним податком. Єдине, що це додаткові послуги, що мають надавати власне, власники інтернет-площадки, і це додаткова робота для них. Тому я думаю, що самі послуги по е, використанню цієї інтернет-площадки точно, теж почнуть коштувати відповідні гроші, тому що безкоштовно функцію податкового агента ніхто робити, виконувати не буде. Так що я думаю, що і з цієї точки зору цілком імовірно е, вартість обслуговування на цій інтернет-площадці, вартість її послуг буде теж коштувати певних грошей.
Ой, дуже цікаво. Дякую вам, пане Олеже, за такі змістовні роз'яснення і за те, що направду допомогли розібратися в цій складній темі. Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу, був із нами на зв'язку. Ну і говорили ми про ініціативу уряду, яка стосується оподаткування продавців на спеціалізованих інтернет-майданчиках.